Так, знаєте, що я хочу вас спитати? Ми вже один раз так робили. Зараз із-за війни дуже багато людей, хто переїхав, дуже багато хто покинула Україну, хтось покинув свої домівки в своєму місті і переїхав саме в Україні в інше місце. Я це знаю, тому що дуже багато клієнтів, котрі до мене звертаються, вони завжди, дуже часто, не завжди, але дуже часто пишуть ось такі от слова. Олександр, доброго дня, я з Херсон тире Польща. Херсон тире Польща. То есть, и тут как бы сразу все понятно, да, то есть жил в Херсоне, из-за войны переехал в Польшу. А розкажіть, будь ласка, ви звідки? Я, якщо що, ну так от сказати, я Маріуполь, Харків, Дніпро, Франківськ. Ну, це три, <laughs> чотири города. Ну, ви мені скажіть два города, де ви жили до війни і де ви знаходитесь зараз. Оце дуже буде цікаво для мене.